З вами PolitVuhor, сьогодні 24 грудня і випуск про медичний канабіс. 21 грудня Рада ухвалила законопроект про медичний канабіс. Якщо його підпише президент, то з середини 2024 року законопроект може вступити в дію. Цей законопроект дасть можливість вирощувати медичний канабіс під жорстким контролем держави. Треба буде отримати GMP-сертифікат, виробництво повинно бути під відеонаглядом із доступом до Нацполіції, кожен кущ буде мати свій код, а обіг буде відстежуватись в електронному реєстрі. Закон передбачає обіг канабісу у медичній, промисловій та науковій діяльності, а ліки можна буде отримати лише за електронним рецептом. І це стільки мороки для продукту, у якому вміст ТГК, тобто психоактивної речовини, майже відсутній. Противниками законопроекту виступала «Батьківщина» Юлії Тимошенко, аргументуючи це тим, що Україна стане новою Колумбією. Але це чистої води популізм, адже, по-перше, Колумбія славилася трохи іншим видом наркотику, а по-друге, кому ми будемо продавати коноплю, якщо у великої кількості країн вже працюють закони набагато менш суворіші, ніж цей. Якщо ж дивитись на критику адекватних людей, то вони навпаки критикують законопроект за те, що канабіс не був винесений зі списку особливо небезпечних речовин. Це вже зробила ООН 4 роки назад. В будь-якому разі, цей закон – це крок вперед, який дозволяє в Україні виробляти засоби для лікування онкохворих, людей з ПТСР, епілепсією, Паркінсоном і так далі. З вами був PolitVuhor, побачимось у наступному відео.